Свою історію цей славетний військовий навчальний заклад розпочав у далекому 1937 році. 1 квітня 75 років тому у Севастополі сформовано Друге військово-морське училище, а через 2 роки воно було перейменовано в Чорноморське військово-морське училище. У довоєнні роки свого становлення зусиллями командування вихователів курсантських колективів формувалися традиції, які стали важливим чинником у якісній підготовці командирів флоту.
Становление училища проходило в трудные годы предвоенные. На территории более 50 гектаров было приказано на голом месте построить училище за предельно короткие и сжатые сроки. Поэтому очень трудно приходилось курсантам первых наборов 1937 года, 1938, 1939, которые сами строили училище. По мере постройки вселялись в жилые корпуса, в учебные корпуса. Но так или иначе у них был большой задор, энтузиазм. Они верили в то, что они станут достойными офицерами, командирами военно-морского флота, и с энтузиазмом учились и работали.
Грозовий червень 41-го року покликав курсантів достроково завершити навчання, і вони першими розпочали бойовий літопис рідного училища на різних морських театрах війни.
Условно историю можно разделить на следующие этапы. Первый этап – период становления, организации училища. Это 37-41 год. То есть это период мирного времени. Следующий трудный, суровый этап, который явился испытанием для всей страны, это военный период 41-45 годов. Черноморское училище единственное в истории всех училищ полностью, в полном составе принимало участие в Великой Отечественной войне с 1 ноября 1941 года.
У квітні 52-го року постановою Ради міністрів СРСР Чорноморському вищому військово-морському училищу на честь 150-річчя від дня народження було присвоєно ім'я адмірала Павла Степановича Нахімова, одного з видатних керівників Севастопольської оборони 1854-55 років. В 1975 році за заслуги перед державою в справі підготовки офіцерських кадрів для військово-морського флоту, героїзм та мужність, проявлені випускниками училища в роки Великої Вітчизняної війни, Чорноморське вище військово-морське училище імені Нахімова нагороджено орденом Червоної зірки, пам'ятним прапором, ювілейним почесним знаком. Після здобуття Україною незалежності у серпні 92-го року на базі Чорноморського вищого військово-морського училища імені Нахімова та Севастопольського військово-морського інженерного училища створено Севастопольський військово-морський інститут. В 2000 році інституту присвоєно найменування Севастопольський військово-морський ордена Червоної зірки інститут імені Нахімова. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 13 травня 2009 року Севастопольський військово-морський інститут був реформований у академію. Таке перетворення було викликано вимогам Болонської системи, до якої долучилася і Україна. Всього за роки існування славетного військового закладу з його стін вийшло більше 17 тисяч офіцерів.
Дорогие выпускники, уважаемые профессора и преподаватели Черноморского высшего военно-морского ордена Красной Звезды училища имени Павла Степановича Нахимова. Дорогие мои одноклассники, выпускники училища 1974 года, товарищи адмиралы, офицеры, мичманы, курсанты и преподаватели Академии военно-морских сил имени Нахимова. От всей души поздравляю вас с юбилеем. Сегодня родному училищу 75 лет. Этот праздник объединяет историю с современностью. Собравшись сегодня вместе, мы с теплотой в сердцах вспоминаем славные годы учебы в нашей альма-матер. С глубоким чувством благодарности мы вспоминаем наших командиров, преподавателей, давших нам путевку в жизнь, неразрывно и навсегда связавшись нас с военно-морским флотом. Выпускники всех поколений свято чтят и приумножают славные флотские традиции и с честью несет гордое имя нахимовца. Сегодняшние курсанты Академии – это будущее военно-морских сил, это молодость, оптимизм, желание идти вперед и побеждать. Именно вам приумножать морские традиции, вписывать новые страницы истории в летопись прославленной Нахимовки и Отечественного флота. Сегодня я глубоко признателен ветеранам Академии, которые через годы и сложные испытания пронесли в сердцах гордый дух офицерства, несокрушимую веру в победу и преданность морскому братству.
Шановні випускники, ветерани, від імені командування Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, Вченої ради, прийміть вітання з нагоди 75-ї річниці створення Чорноморського вищого воєнно-морського училища імені Павла Степановича Нахімова. Я пишаюсь тим, що являюсь випускником цього вищого військово-морського закладу і горжусь тим, що на даний час очолюю цей вищий навчальний заклад. Академія військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова по праву вважається одним із провідних навчальних закладів держави та їх Збройних сил. Випускники нашого навчального закладу високо несуть честь і славу колективу, продовжують патріотичні бойові традиції нашого національного українського флоту. Починаючи з 92-го року, у нашій академії підготовлено та випущено 315 офіцерів оперативно-тактичного рівня, більше 4 тисяч офіцерів тактичного рівня, із них 293 особи отримали диплом з відзнакою. З нагоди свята зичу вам, вашим рідним, близьким, міцного флотського здоров'я, родинного спокою, щастя, благополуччя, добра, злагоди, наснаги у благодійній справі надійного захисту морських рубежів нашої української держави.
На сьогоднішній день у стінах академії готуються майбутні кадри для вітчизняних військово-морських сил на двох факультетах – корабельного озброєння та корабельної енергетики.
Факультет озброєння є структурним підрозділом Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. На факультеті здійснюється підготовка фахівців тактичного рівня для військово-морських сил Збройних сил України, в тому числі іноземних військових фахівців, бакалаврів. Чотири кафедри, які входять у склад факультету, здійснюють підготовку спеціалістів тактичного рівня за спеціалізаціями: радіотехнічне та гідроакустичне озброєння надводних кораблів і підводних човнів, радіоелектронне обладнання літаків, вертольотів та авіаційних ракет, засоби пошуку і виявлення підводних човнів, берегове ракетно-артилерійське озброєння, корабельне ракетно-артилерійське озброєння, корабельне протичовнове, торпедне, мінне та протимінне озброєння, а також боєприпаси, вибухові пристрої, освітлювальні та сигнальні засоби. Офіцери факультету озброєння пишаються тим, що їм доручена державою така справа, як підготовка кадрів для військово-морських сил Збройних сил України, і вони цю довіру оправдають. Шановні ветерани, від імені особового складу факультету озброєння вітаю вас з 75-ю річницю створення Чорноморського вищого військово-морського училища імені Павла Степановича Нахімова. Зичу вам, вашим сім'ям здоров'я, миру, злагоди, щастя та добра.
На другому факультеті готуються фахівці тактичного рівня для військово-морських сил України за наступними спеціальностями: експлуатація суднових енергетичних установок за двома спеціалізаціями, кораблеводіння військових надводних кораблів і підводних човнів. Поряд з морською підготовкою та основами управління повсякденною діяльністю підрозділів, випускники факультету опановують теорію побудови, устрій, експлуатацію та бойове застосування корабельних енергетичних та електроенергетичних установок, штурманського озброєння. Практична підготовка курсантів на факультеті здійснюється у навчальних лабораторіях та тренажерах з експлуатації корабельних енергетичних та електроенергетичних установок, навігаційних тренажерах, навчально-тренувальному комплексі з боротьби за живучість корабля, водолазних та суднопідіймальних робіт.
Користуючись нагодою, щиро вітаю науково-педагогічний склад академії, курсантів і наших шановних ветеранів 75-ї річниці створення училища імені Павла Степановича Нахімова. Бажаю всім щастя, здоров'я, добробуту вам і вашій родині.
Враховуючи потребу у цивільних фахівцях, в академії створена спільна система підготовки військових та цивільних фахівців за спорідненими спеціальностями. Так званий п'ятий факультет готує спеціалістів-радіотехніків та інформаційної безпеки.
Специалисты первой специальности – это классический радиоинженер, который может выполнять обязанности как специалист по обеспечению судовождения, также работать в радиотехнических комплексах портов и классическим радиоинженером. Специалист-выпускник по защите информации – это человек, который может работать в различных областях. Прежде всего, это системный организатор, который может работать и как классическим программистом, специалистом по постановке специальных программ от кибератак, и также по защите информации банков, специальных учреждений, фирм. И также может работать в силовых структурах, прежде всего, таких как Служба безопасности Украины, МВД. Поздравляю всех выпускников, всех выпусков, 42 выпусков, которые будут отмечаться здесь. И желаем только самого лучшего, успехов в личной жизни, здоровья и процветания на благо нашей Родины, Украины.
У 2001 році в академії розпочав роботу факультет судноводіння та енергетики суден. Під час навчання студенти проходять навчальну практику і стажування на суднах дальнього плавання. Це дозволяє їм після випуску зі стін академії укладати контракти з провідними крюїнговими компаніями щодо працевлаштування за спеціальністю на кораблях вітчизняних та іноземних судновласників.
В настоящий момент мы находимся на тренажере «Ходовой мостик». Его основная задача – отработка, практически отработка навыков студентов по управлению судном при совместном плавании, при проходе узкостей, при маневрировании, при проведении спасательных операций, при плавании в сложных условиях, дождь, град, шторм. Все это имитируется на тренажере, он фактически в реальном масштабе времени отображает целый ряд кораблей, на которых наши студенты отрабатываются. Это и контейнеровозы, это и военные корабли, это и балкеры, и сухогрузы.
З метою забезпечення військово-морських сил Збройних сил України висококваліфікованими кадрами середньої ланки у липні 2000 року створено Військово-морський коледж, який у 2009 році був реформований у Військово-морський коледж старшинського складу Академії військово-морських сил імені Нахімова.
В військово-морському коледжі навчаються курсанти з терміном навчання 2 роки і 8 місяців. Ми готуємо курсантів по спеціальностям: експлуатація і ремонт радіотехнічних систем та пристроїв, експлуатація і ремонт суднових енергетичних установок. І з цього року починаємо навчання за спеціальністю судоводіння на морських шляхах. В цьому році, в травні місяці, у нас випускається 14 курсантів, які після випуску будуть проходити службу на берегових частинах та кораблях військово-морських сил. Користуючись такою можливістю, я б хотів привітати 75-ю річницею, перш за все, ветеранів Збройних сил України, ветеранів військово-морських сил, хто закінчив наше училище. І побажати я хотів би всім флотського міцного здоров'я, родинного благополуччя, блакитного неба над головою і 7 футів під килем. Всього найкращого.
У вересні 2009 року на базі академії був відкритий військово-морський ліцей, який готує учнів старших класів до вступу у вищі навчальні заклади. Одним з основних напрямів діяльності академії є встановлення дружніх стосунків та розвиток співробітництва з закордонними військово-морськими навчальними закладами. Так, за минулі роки академія підготувала більше 100 іноземних військовослужбовців з Туркменістану, Пакистану, Греції, Китаю та В'єтнаму. Починаючи з грудня 2002 року в академії розпочато військову підготовку за програмою офіцерів запасу, студентів вишів Кримського регіону та півдня України. В ході навчання студенти не тільки здобувають теоретичні знання, але й відпрацьовують практичні навики на кораблях, у військових частинах та на території академії.
В цей час на кафедрі навчається більш тисячі студентів восьми вищих навчальних закладів України за 11 військово-обліковими спеціальностями. Ліцензійний обсяг за програму підготовки офіцерів запасу складає 650 чоловік. Вітаю всіх випускників Чорноморського вищого військово-морського училища з 75-річчям та бажаю їм здоров'я та успіхів!
Історія будь-якого навчального закладу – це перш за все люди, які його закінчили. Гордістю інституту є герої Радянського Союзу, які проявили в роки Другої світової війни самовідданість та героїзм. За мужність, стійкість, командирську зрілість, морально-бойову та психологічну загартованість у роки Великої Вітчизняної війни 13 офіцерам було присвоєне високе звання Героя Радянського Союзу. У післявоєнний час ще два випускники отримали це високе звання, один – звання Героя соціалістичної праці. Тож нинішнім курсантам академії є ким пишатися і з кого брати приклад, щоб підтримувати і примножувати немеркнучу морську славу українського народу. Героїко-патріотичному вихованню молоді у військовому виші приділяють велику увагу. Серед вихованців Чорноморського військово-морського училища десятки славетних і шановних на флоті адміралів. Його випускники відроджували і командували і військово-морськими силами України. У свій час в академії навчалися, а потім служили відомі офіцери військово-морських сил. Головнокомандувач військово-морськими силами України з 1996 по 2002 роки та міністр оборони України з 2010 року по лютий 2012 адмірал Михайло Єжель. Командувач військово-морськими силами Збройних сил України адмірал Віктор Максимов. Командувач військово-морськими силами Збройних сил України у період з 2003 по 2006 роки віце-адмірал Ігор Князь, а також багато інших адміралів, генералів та офіцерів. Молоді люди, які вступають до академії, повинні здати, крім сертифікату, отриманого у школі, фізичну підготовку, пройти професійно-психологічний відбір та медичну комісію. Іспити складено і відкривається дорога до моря.
Починається навчання у вищому навчальному закладі з курсу молодого бійця, під час якого майбутні курсанти осягають основи складної науки морського братерства та військової служби. Молоді хлопці готують себе морально та фізично до навчання і служби. Вперше знайомляться з морем, навчаються відчувати себе єдиним цілим, відповідати за товариша та колектив. Через місяць першокурсники складають військову присягу на вірність народу України.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Перші три курси разом з дисциплінами, загальноприйнятими для всіх вищих навчальних закладів країни, курсанти вивчають основи спеціальності. Наступні 2 роки йде поглиблення вивчення обраної флотської спеціалізації. Крім професійної підготовки, не менш важливе значення у академії надається фізичному розвитку майбутніх офіцерів, адже це основа успіху їх подальшої служби. Тільки фізично загартований та підготовлений офіцер може успішно долати усі труднощі флотського життя. Одним з важливіших складових підготовки курсантів Академії імені Нахімова є і практика та стажування на кораблях і у військових частинах військово-морських сил Збройних сил України. Практичні навички, здобуті у навчальному поході, стануть у нагоді сьогоднішнім курсантам, майбутнім офіцерам штурманської, ракетно-артилерійської та електромеханічної бойових частин. Час невблаганно летить вперед. Непомітно минули 5 років навчання, і ось п'ятикурсники завмерли в очікуванні. Сьогодні їм будуть вручені лейтенантські погони, диплом та кортик – невід'ємні атрибути морського офіцера. Це незабутній день, який знаменує завершення курсу навчання професійного захисника України та водночас початок нового офіцерського життя та служби. У навчальному закладі склався дружній колектив висококваліфікованих фахівців, педагогів, вихователів, командирів, який кожного року випускає добре підготовлених військових моряків та цивільних спеціалістів, які усі свої знання віддаватимуть нашій державі. Багато викладачів у свій час теж навчалися у тоді ще Чорноморському вищому військово-морському училищі.
Думаю, що у будь-який час, і тоді, і зараз, так повинна бути, професія військового моряка завжди була почесною. Тому я і став офіцером флоту. Я навчався на третьому береговому факультеті, закінчив авіаційний клас, морська авіація, який давав завжди дуже якісну освіту.
якою пишалися випускники, які стали провідними фахівцями на всіх флотах. Так що дякую тим, хто нас навчав.
Пошел в училище по стопам отца-офицера. Отец подводник, участник Великой Отечественной войны. Я был в семье военной, поэтому о военной службе я уже знал. Я уж 5 лет уже был на плавбазе у отца на подводной лодке, ходил, все в масле, в мазуте весь был. Поэтому так маленькая привычка была, но все равно первый год, самый курс молодого бойца и первый год учиться было тяжело. Служба в вооруженных силах и училище дала мне навыки дисциплины, ответственности и качественное выполнение своих заданий.
Закончил береговой факультет, авиационный класс. Вся служба проходила, связанная с решением задач эксплуатации ракетно-артиллерийского вооружения. Служил на Черноморском флоте, заканчивал службу в училище Нахимова. Там и работаю сейчас. Хотелось бы поздравить всех выпускников с этой знаменательной датой, 75-летием. Ну и вспомнить слова нашего поэта доморощенного Коли Клочкова. «Бухта Стрелецкая, бухта песочная, ты наша юность, начало начал, и нашей жизни надежный причал».
Морські офіцери – це еліта Збройних сил України. Їм належить продовжувати естафету багатовікової морської слави українського народу. І випускники Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова з честю виконують завдання з захисту морських рубежів України. Сьогодні вони успішно командують кораблями і з'єднаннями флоту. Вони – морське майбутнє нашої держави, наших Збройних сил.